Привіт! Якщо ти живеш в Польщі, маєш статус тимчасового захисту або плануєш їхати до Німеччини, слухай уважно. Вже влітку дві тисячі двадцять п'ятому році Польща може вернути прикордонні перевірки з Німеччиною. Так, ви правильно почули. У шенгенській зоні готуються реальні перевірки документів, зупинки, контроль. І так, це стосується українців теж. Розповідаю, що буде, чому це серйозно і як не потрапити під удар. Що сталося? Прем'єр Польщі Дональд Туск дав на початку червня чіткий сигнал. Якщо ситуація погіршиться, Польща запровадить контроль на межі з Німеччиною. Причина – потужний тиск мігрантів. Збільшення міграційного тиску Німеччина повертає нелегальних мігрантів до Польщі. Польща, у свою чергу, не хоче бути буферною зоною для цієї міграційної хвилі. Туск сказав: ми не будемо приймати всіх, кого повертає Європа. Це не чутки. Інформацію підтвердили офіційні ЗМІ. Жодних можливо, це вже готується. Як це стосується українців? Уряд прямо не каже українці, але реальність така. Якщо ти подорожуєш без документів, маєш проблеми зі статусом peselukr, прострочив побут або просто в'їхав в ЄС по-швидкому, ти в зоні ризику. Та я тільки на пару днів до Німеччини. Так думають тисячу людей, але нові перевірки будуть не вибіркові, а системні. У Блаблакар, в автобусі, в поїзді тебе можуть зупинити, перевірити і навіть відмовити у в'їзді або передати до міграційної служби. Що зміниться на кордоні? Польща не закриває кордон повністю, але вводить контроль по аналогії з Австрією, Чехією, Словаччиною. Що це означає? Контроль можуть запровадити вже з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривалість залежить від ситуації й може продовжуватися впродовж сезону. Ніхто не планує закривати кордон повністю, але перевірки документів стануть частішими. Можуть зупиняти автобуси, приватні авто, потяги. Можуть виловлювати нелегалів на місці і депортувати. Перевірки найбільш ймовірні на напрямках: Любуське, Західнопоморське воєводства, Берлін, Лейпциг, Дрезден. Популярні автобусні рейси Блаблакар. Що потрібно мати з собою? Хочете уникнути проблем? Ось твоя броня. Паспорт не прострочений, карта побуту або peselukr, медична страховка або запрошення для подорожі, квиток у зворотній бік або план маршруту. Не можна рушати в дорогу наосліп, без гарантій та підтверджень, подорожувати без підтвердженого статусу, ігнорувати нові правила. Ти можеш стати першим, кого зупинять.
На який період перевірки? Проект уже погоджений з Німеччиною і, ймовірно, стартує з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ситуація погіршиться, перевірки залишаться до осені або довше. Пам'ятай, відкриті кордони не безконтрольні. І навіть якщо зараз усе спокійно, в один день це може змінитися. Легалізація – це не для галочки, це твоя безпека. Сьогодні ти з документами, завтра без них вже навіть не вийдеш з Польщі. До речі, якщо ви в Польщі і не впевнені, чи маєте право на карту побиту або резиденцію, можете це перевірити, пройшовши тест в описі. А якщо вони є, ми візьмемо весь процес на себе, підготуємо документи, подамо і доведемо справу до результату. Пиши в коментарях, чи вже перевірили тебе на кордоні, чи ти за такі жорсткі правила. Підпишись, бо далі буде ще більше важливих тем про українців в Європі. Став лайк, якщо це відео змусило тебе задуматися. І до зустрічі у наступних випусках.